Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов публічно підтвердив наявність плану геноциду українців після захоплення більшої частини України. Керівництво Р Ф готувало геноцид українців задовго до початку повномасштабної війни. Ворог створював розстрільні списки і передбачав масові поховання. До розстрільних списків мали увійти вчителі, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священники П Ц У, громадські політичні діячі, очільники органів державної влади та самоврядування, повідомив Буданов. Своєю чергою, Українське міністерство внутрішніх справ робить все можливе, щоб полегшити ворогу досягнення поставлених цілей. Активно перешкоджає озброєнню українців, створює реєстр для спрощеного доступу ворога до даних про власників зброї і одночасно дає громадянам безцінні поради.
Якщо ви не можете придбати собі засоби спеціальні захисту, ви можете мати з собою банально дезодорант або ж парфуми, які можете використати для самозахисту.